Весна та початок літа – час, коли рибі потрібен спокій і затишок. Підводні мешканці масово йдуть на нерест.
Риба любить тишу. Ще колись при Петрі Першому навіть церкви не дзвонили в колокола, коли риба нерестила.
Аби своєчасно відкласти ікру, риба виходить на мілководні місця. Кожен вид починає нереститися в залежності від температури води. Першою ікру метає щука. Для того, щоб розмножуватися, температура води для неї має бути плюс три.
Після щуки у нас нерестить окунь, тобто хищна, хижа риба. Це буде окунь, судак. Саме останній вид риби нерестить у нас сом, який може нерестити навіть, навіть в червні і липні.
Період нересту охороняється законом, і вже з першого квітня рибалити на Вінниччині тимчасово буде заборонено. Також не можна буде бурити дно водойм та виходити на човнах.
У річках і їхніх притоках з першого квітня по двадцяте травня. У річці Дністер з усіма притоками з першого квітня по десяте червня. У Дністровському водосховищі з першого квітня по десяте червня. Та вилов раків у всіх рибогосподарських водоймах з першого квітня по десяте червня.
Проте на спеціально відведених місцях таки дозволяється пополювати на свою золоту рибку. Щоправда, тільки з берега, з однієї вудки чи спінінга на один гачок і не більше трьох кілограмів за улов.
В місті Вінниця це на ставу Поділля, це Вишенське озеро, більш відоме серед рибалок, це по лівому березі від автомобільного мосту вниз по греблі. Потім в місті це від водоканалу і до пляжу Хімік, від, по лівому березі, від П'ятничанського мосту двісті метрів вверх по правому березі, від, в районі Бригантини і від спортбази «Спартак» до Скалець, до вулиці Скалецького.
Щоб не попасти на гроші, рибінспектори радять дотримуватись встановлених під час нересту правил для рибалок. сімдесят днів нересту вони постійно ходитимуть у рейди разом з міліцією та громадськістю і каратимуть браконьєрів.
За грубе порушення це буде стягнення штрафу від двадцяти до сорока неоподаткованих. Це грубе порушення, це е, сіткоснастеві матеріали, е, заборонені колючі знаряддя лову, е, вибухові, отруйні речовини та електроструми.
Щороку в Україні затримують майже сто тисяч браконьєрів, у яких вилучають до десяти мільйонів сіток. Через незаконне рибальство популяція багатьох видів риб зменшується. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».